Тут Лукашенко намагається відіграти карту Литви, дискредитувати праву білоруську праворієнтовану білоруську опозицію. Проводяться навіть білоруськими спецслужбами спецоперації, набираються серед, скажімо так, малоліток, які білоруських, які з батьками там вже виїхали з Білорусі до Литви, от, і дають, наприклад, не дуже такі прості завдання. Візьміть, пройдіть, намалюйте на стовпах ліхтарних там чи десь там просто БЧБ, ну, біло-червоно-білий типу прапор, і напишіть «Вільня наша». Створення імітації реального конфлікту, ніби частина якоїсь білоруської опозиції на випадку повалення режиму Лукашенка. Вона відразу з лавами своїми стрій відбудує і піде кудись на Вільню.